Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні тема нашої програми – патріотизм. Що це таке, що це за поняття? Чи існує воно у сучасному світі? Кого можна назвати дійсно патріотом нашої країни? Саме про це ми будемо говорити у нашій сьогоднішній програмі із жителями нашого міста. Кожен з вас розуміє поняття патріотизму по-своєму. А як, ми сьогодні й дізнаємося.
Смілива, чесна, порядна. Я так вважаю. В першу чергу порядна.
А що ви розумієте під поняттям патріотизму?
Патріотизм, що я розумію, це, ну, якщо людина повинна прожити життя і щось робити не тільки для себе, для себе, для себе, а щось для держави, я так розумію. Для кращого життя людей, якщо людина це при владі, вона повинна робити не тільки для себе, так як зараз нас роблять, а робити для людей, щоб люди тільки жили, не тільки сам. Беру собі і більш нікому нічого не даю. Я так рахую. Це патріотизм в першу чергу. Життя не для себе, а й для людей.
Для людей своєї країни, для своєї.
Так, своєї країни, звичайно. Це моя думка така.
Кого можна назвати справжнім патріотом?
Хто любить свою Україну, мабуть, це патріот, а хто ще.
А які якості повинні бути? От хтось може любити Україну тільки на словах, там в себе вдома, а коли доходить вже до діла, то...
Ні, я патріот своєї батьківщини, це точно, не поїхала б ніколи в житті, якби мені предложили кудись їхати. Ніколи. Хай би там 3 рази лучше було. Ніколи не поїхала. Я із своїх п'ятихаток виїжджала 3 рази. В Росію всього. І не змогла там жити, тільки сюди. Кожний камінчик свій. Так оце должен бути патріот. Мені кажеться такий, що своє місто любить, свій народ, свій язик. Ну, ми так балакаємо, а люди українським чистою балакають мовою. Нас не вчили, може, тільки ж ми не помнимо я на своєму наречі. Ну, мені кажеться, що на кожному регіоні своє нареччя, правильно? От, це не, від язика це не зависить. Як балакаєш, аби людина була. І патріотом должен бути кожен свого міста, своєї батьківщини. Возмущаємося, звісно, сердимося, що так виходить в житті. Ну, а що ти зробиш? Так, дітка, надо, мабуть. Треба терпіти. Терпимо і живемо, стараємося, як уже Бог дає. Так що всього вам хорошого, до свидання.
<laughs> Интересный вопрос. Патриотизм.
А що ви розумієте?
Та я не знаю.
Ну, хто такі справжні патріоти? Які якості у них, риси характеру повинні бути? Чи зараз вже нема такого поняття?
Та зараз уже раніше, може, і було, але не зараз.
Наверно, нема.
Патріоти, на мою думку, це ті люди, які ніколи, по-перше, свою сім'ю, починати з сім'ї, ніколи не продадуть і не змінять, як чоловік жінки, жінка чоловікові. І на другому плані це йде наші мери города, які будуть всі за людей, ті, що особливо по селах, щоб більше їм уділяли внимання, приїжджали, дивилися, як ті люди, що живуть по селах.
Тобто це
Які вони умови життя, які в них дороги, по яких дорогах їдуть діти в школу.
як я розумію, це повинен бути керівник, який буде йти до людей, до народу, буде ближче з народом.
Да. Ну, а перше, це я ж ставлю сім'ю, ну, це я сім'ю перву, ну, це я так. А перше, це друге, це що керівники, наші керівники, як вони будуть ставлятися до своїх виборців, що їх вибрали, як вони будуть їм допомагати із тим самим газове отоплення, чи як? Газове, да, опалення і яке освіщення вулиць налагодять.
Ну, тобто вирішення проблем своїх громадян.
Да, проблем, да. От это зараз вони вважаються патріотами. Раніше патріоти то були, коли війна була вітчизняна, ну зараз їх вже забули. Зараз вже забулися, звісно, покоління вже, мабуть, третє пройшло. Ото були патріоти. Ну, а зараз патріоти, якщо вони стали до власті, то вони повинні думати не за себе, не за Канари, не за там острова, а повинні вони думати за людей. За тих, за які про них проголосували.
А якщо
Непосредственно наше руководство п'ятихатське.
зрозуміло, а якщо взяти пересічного громадянина, чи то з села, чи то із міста, просто от особисто ви можете назвати себе патріотом своєї країни?
Я можу назвати в одному плані, що я, як скільки себе пам'ятаю, 17,5 років я пішла працювати. І до сих пор я працюю. Кожен рік.
А ті, хто вдома сидять, то теж не патріоти, за спинами ховаються.
А
Наприклад, домохазяйки вони, чоловіки роблять, а вони вдома сидять.
Ну, але ж вдома то у них також, мабуть, є якісь свої обов'язки, наприклад, виховання дітей.
Зараз у кожного є і діти, і хазяйство.
То ви розумієте, під поняттям патріотизм це ще й працювати на благо своєї країни, так?
Конечно, конечно.
хто ж буде отакий?
Так, а ця дівчинка, це школярочка? Так, а що у вас у школі, як ви розумієте поняття патріотизм? От як вас вчать у школі, що це таке? Хто такі патріоти?
Ну, патріоти — це ті, хто допомагають країні якось розвиватися.
Так, а ще що, якісь твори патріотичні, пам'ятаєш?
Ну, нам такого не розказували.
Не розповідали.
Про Тараса Шевченка учили.
Ну, багато вчили творів. Ну,
Але якось не запам'ятовується.
да.
Ну що?
Це було, звісно, конкретну тему, а то патріотизм у сім'ї і патріотизм
Для своєї країни.
для своєї країни.
А для своєї країни.
Ну, це починається, кажуть, із ячейка з сім'ї починається воно. Ну, коли у нас безденежжя, коли нема роботи ніде, і коли люди не знають, як вижити, оце воно і починається. Якщо ти патріот, ти будеш робити, ти будеш думати за сім'ю, ти будеш думати за дітей, щоб дитина пішла в школу, щоб відучилася, щоб нормально в школу попала, щоб тебе дитину додому привезли, щоб ті батьки, які на роботі роблять, щоб вони не переживали, що знають, що дитину додому, дитина вдома буде вовремя, так як у городах, то хорошо, тут садики кругом все, а як по селах, то там, звісно, ні садиків немає, дитсадків, нічого.
Ну, то зрозуміло. На вашу думку, хто такі справжні патріоти?
Хлопці із Свободи. От дивіться на їх, це справжні патріоти за Україну.
О, патріотизм — це, знаєте, треба бути, як сказати, такою українкою чи українцем. Ой, щоб ніде нічого не, як сказати.
Повинна бути любов до своєї країни.
Ну, звичайно, що треба любити, як сказати, все українське.
Поважати мову, культуру, так?
Да, культуру, мову, обов'язково, які гарні в нас писанка, вишиванки. Я вишиваю, допустим, бісером і гладю.
Даже не знаю. Ну, патріоти, це як вважається? Я не знаю.
Як ви вважаєте, чи існує таке поняття взагалі зараз у сучасному світі?
Ну, конечно. Ну, патріоти України — це, мабуть, ті, що нашу країну славлять.
А ви можете назвати себе патріотом України?
В какой-то части, да.
А в чому це проявляється? От за якими характеристиками ви себе можете назвати патріотом України? Це повинні бути якісь риси характеру, чи що це?
Ну, самое, наверное, главное, що я люблю нашу Україну. А в другому.
Так, тобто патріот – це той, хто любить свою країну, поважає традиції та культуру.
Да, ну, я считаю так.
Дякую.
Интересный вопрос. Патриоты.
А чи існує взагалі поняття патріотизму у сучасному світі, от на вашу думку?
Ну, патриоты. Патриотов он сейчас развелось сколько что.
Україна плаче.
Хто це таке?
Ну хто це? Це ті люди, що дбають про людей. В основному, а так нема патріотів. В Верховній Раді ні одного патріота нема, тільки ратують за процвітання та і все, а на ділі нема нічого.
Ну, патріотизм — це коли людина розмовляє на своїй рідній мові, вона, ну, як сказати, ну, переймається за всі перемоги на міжнародних конкурсах своєї країни. І вона ну, зберігає історію своєї традиції всі своєї країни та, ну, свого народу.
Справжні патріоти? Ну, на мою думку, справжні патріоти – це ті, які дійсно не тільки на словах, а навіть в думках, ну, віддані своєму народу, сім'ї, навіть навколишнім людям. Ну, в моєму розумінні, навіть односельчанам. Не те, що там б'ють себе в груди і ось я патріот, а ті, що дійсно роблять для народу.
Що, не словом, а ділом, так?
Не словом, а ділом.
Ой, даже не знаю, так зразу ответить. Вопрос такий дуже зразу сложний. Якщо б хоч якісь наводящі такі зразу вопроси. Патріот, ну, патріот, я не знаю, патріот не може бути именно когось, тільки своєї родини, і все.
Ну так, от справжній патріот своєї країни.
Да.
Хто це таке?
Да.
Які риси повинні бути у цієї людини? Риси характеру? Як відрізнити патріота від непатріота? За якими думками, словами, вчинками?
Ну, це должна бути сильна людина. Саме перше, це должна бути сильна людина. От, не знаю, самоуверена, як це по-українськи сказати. Ну, от така, я думаю.
Впевнена у
Впевнена в собі людина. От тільки такі люди з стержнем внутрішнім, вони оце можуть бути патріотами. Не так, що власть міняється.
Вони можуть по-справжньому.
Да, не так, що власть.
Вони можуть по-справжньому любити країну.
Да, це тільки так. Мені, на мою думку, це так.
Колектив телестудії «Взгляд» виносить подяку приватному підприємцю Лісняк Любові Федорівні за сприяння у зйомках програми «Власна думка». Поняття патріотизму дуже широке поняття, і сьогодні ми лише трішечки змогли його розкрити. Кожен розуміє це слово по-своєму. Поняття патріот своєї країни хтось розуміє його на прикладі своєї сім'ї та може пояснити, хтось на прикладі цілої країни, а хтось на прикладі свого регіону, свого міста. Під поняттям патріотизм у широкому значенні розуміють любов до своєї країни, поважання та шанування своїх традицій та культури, поважання своєї мови, любов до творів культури та збереження їх і розповсюдження.
Це любов дійсно до своєї країни, яка полягає не у тому, щоб дійсно там, не лише у тому, щоб героїчно захищати, коли потребує цього наша країна, коли якась виникає небезпека. Це і шанування героїв України. Але хто ж такі насправді ці герої? Це можуть бути різні люди. Кожен визначає їх для себе по-своєму. Але найбільше привчають до патріотизму, мабуть, дітей іще у школі. Хоча, як ми зустріли сьогодні декількох молодих людей, які не змогли одразу ж відповісти на таке просте питання: хто такі патріоти? Чому так? Робити висновки не нам. Ми ж лише опитали сьогодні жителів нашого міста з питанням, хто такі патріоти та що таке патріотизм. І дізналися такі відповіді, які ви сьогодні самі почули. На цьому у нас все. До нової зустрічі. Нехай вам щастить.